Доброго вечора, пані та панове. Традиційно о цій порі телеканал «Рось» підводить риску під спортивними сімома днями. І ми говоримо про те, чим запам'ятався минулий тиждень у програмі «На пульсі спорту». Сьогоднішня програма абсолютно не буде винятковою. Будемо говорити про підсумки, рекорди та результати і все те, що пов'язано з черкаськими спортсменами. Зрозуміло, що топ-темою, напевне, останнього тижня у світі черкаського спорту стало жеребкування чвертьфіналу Кубка України з футболу. Вперше в історії черкаського спорту наш повпред потрапив до цієї високої стадії турніру і стало відомо, з ким гратиме черкаський Славутич вже наприкінці березня. Це точно буде центральний стадіон Черкас, і цього разу черкащани в рамках Кубка України спробують свої сили в протистоянні із тернопільською Нивою. Жеребкування відбулося буквально днями у будинку футболу столичному. Там і стало зрозуміло, що черкасці зустрінуться з командою першого дивізіону. Свого часу і черкаський Славутич, і Нива грала навіть в одній лізі. Був це другий дивізіон, і два роки поспіль вони там боролися за те, щоб підвищитися у класі і потрапити до першої ліги. Наразі тернопільці виступають саме у першій лізі. На зимовому міжсезонні пішли на третьому місці турнірної таблиці. Відрадно, що перший чвертьфінал в історії черкаського футболу відбудеться саме в Черкасах і складатиметься з однієї гри. двадцять шостого березня Славутич спробує пробитися до півфіналу. Останній матч цих команд датується квітнем дві тисячі тринадцятого. Тоді у Тернополі команди зіграли у нічию один один у рамках другої ліги. А от уже у наступному сезоні тернопільці підвищилися у класі завдяки розширенню першої ліги. До цього Славутич і Нива два сезони грали в одному чемпіонаті. Найпам'ятнішою для черкасців була домашня перемога у дві тисячі одинадцятому, коли на центральному стадіоні Славутич виграв з рахунком три нуль. Ну а от найцікавіша пара чвертьфіналу Кубка України – це однозначно протистояння київського «Динамо» та «Металіста». І черкаський Славутич тим часом не витрачає абсолютно дарма ось ці дні до футбольного поєдинку і проводить тренувальний збір. Кілька тижнів тому, ну можливо навіть півтора тижні тому розпочався цей тренувальний збір, і черкасці навіть встигли провести свої стартові спаринги. Першим спарингом було протистояння із командою «Буревісник». Чемпіон Кіровоградської області приїхав на стадіон у Білозір'ї і на штучному покритті зіграв із Славутичем. Перший дебютний матч на чолі команди від Юрія Бакалова завершився перемогою черкасців з рахунком три нуль. Славутич обіграв «Буревісник», але, за словами самого наставника, рахунок не має значення. Головне, в принципі, навколо футбольні моменти. Тож ми дивимося, яким був ось цей стартовий матч і як завершилося протистояння Славутича та Буревісника.
Сам матч пройшов на стадіоні у Білозір'ї, а команди відіграли три тайми по тридцять хвилин. За такої системи Юрій Бакалов перекроїв майже три десятки футболістів, які знаходяться на першому тренувальному зборі команди, на три склади. У першій одинадцятці вийшли переважно футболісти, які виступали за Славутич у осінній частині сезону. Другу комплектували, судячи з усього, гравцями найближчого резерву, а третю склали гравці Білозірської «Зорі». У порівнянні з першим тренуванням Славутича у складі білих з'явилося три нових футболісти. До команди примкнув відомий півзахисник Олександр Казанюк, а також колишні гравці Славутича Денис Фаворов та Олавале Фабумбі. Останні два прекрасно відомі Бакалову по роботі у структурі київського «Арсеналу». Сам же наставник Славутича за матчем спостерігав з трибун, де він і став свідком першої перемоги своєї команди. У складі черкасців голи у цьому матчі забивали Ушаков і Ткаченко. Довершив побиття свого колективу захисник Буревісника, який відзначився автоголом. Таким чином, перший товариський матч черкасців завершився переконливою перемогою з рахунком три нуль. Свій наступний товарняк Славутич проведе також з представником Кіровоградської області. Правда, цього разу суперник буде авторитетнішим. двадцять п'ятого січня черкасці зіграють в Олександрії проти Украгрокому. Таким чином, черкасці виграли у своєму першому матчі. Юрій Бакалов весь поєдинок простояв на ногах на трибунах стадіону у Білозір'ї. Ну і ми запитали у нього відразу після гри його враження і очікування. Отож, слухаємо, що сказав новий головний тренер футбольного клубу «Славутич».
На первый сбор мы определенное время потратили, да, ребят много было, я имею в виду, и есть пока вот местные, которые, и первая очередная задача именно была вот этого сбора ознакомительная нам э, с командой познакомиться поближе и, скажем так, посмотреть ребят, которые, скажем так, ну, будем так говорить, стучат или хотят стучаться уже в команду мастеров, я имею в виду и «Заря», которая команда областная, то есть вы сегодня увидели, да, вот много ребят, которые оттуда. Вот. Ну, и для себя, во всяком случае, мы начинаем только, скажем так, вот, э, работу определенную, скажем так, провели за эти десять дней, э, немножко подвели ребят к определенным функциональным, ну, я имею в виду, знаменателям своим. И вот первая игра, которая сегодня провела, да, ну, какое-то общее впечатление именно о возможностях ребят, то есть воочию. Почему? Потому что любая тренировка – это тренировка, а игра – это, скажем, ну, знаете, как лакмусовая бумажечка, на ней все уже видно, да, над чем работать, кто по каким-то позициям э, подходит, кто где-то нужно усиляться, это однозначно. Вот, поэтому я же говорю, чистая игра была, и опять же, не ставим приоритетом там результат какой-то, он на, на данный момент не был важен, хотя любая победа даже в сегодняшней игре, да, это на пользу команды чисто психологически будет. То есть опять же картинку увидел, возможности некоторых увидел, уже так ознакомился на футбольном поле. Ну и будем работать дальше, посмотрим.
А буквально два дні тому черкасці відіграли свій другий спаринг у рамках підготовки до весняної частини сезону. Цього разу Славутич поїхав на виїзд. Черкащани там зустрічалися з Украгрокомом, а це, до речі, сусід по турнірній таблиці із Тернопільською Нивою, найближчого суперника по Кубку України. Ну і от, попри те, що перший тайм завершився нічиєю один один, у другому таймі все ж таки Славутич програв і з рахунком два один ту перемогу святкував Украгроком, але, як і говорив сам Бакалов, головне ось цих спаринг-матчах навіть не результат, а переглянути можливості футболістів. Ну і в продовження нашої футбольної теми перейдемо до жіночого футболу. В обласному центрі вже протягом п'ятнадцяти років функціонує хороша, якісна жіноча команда. Вона має назву «Богдан» і при тому, що зараз лише намагається пробитися до вищої ліги чемпіонату України з футзалу. Цю команду знають в Україні. Вона непогано виступала в рамках Кубка України, а так само запам'яталася якісними перемогами у першому дивізіоні. Є у нас сюжет про те, як дівчата тренуються і до чого готуються. Готувала цей сюжет Юлія Порпленко.
Черкаська футбольна команда «Богдан» почала відлік своєї спортивної діяльності ще у вісімдесятих роках. З того часу неодноразово змінювали назву та основний склад команди. Дівчата грали за Ч Н У, дехто з них забивали голи у складі Уманської «Ятрань-Базис». Грали за одеські, чернігівські та київські команди. Побували наші землячки і у складі молодіжної збірної України. Нині більшість гравців «Богдану» – студентки і випускниці Ч Н У. Команду з самого початку заснування тренує Володимир Чепчур. Футбольний наставник зауважує, жіночий колектив специфічний, до них потрібен особливий підхід. Проте грають дівчата не гірше хлопців і мають високі досягнення.
У нас декілька дівчаток, це, будемо так говорити, мають достатньо високі спортивні звання, кандидат в майстри спорту, майстри спорту. І основний кістяк команди складають саме ці футболістки. Тому і ми розраховуємо, що результати будуть достатньо високі, достойні.
Вікторія Супрунович полюбила футбол ще у дитинстві. Зараз вона капітан команди «Богдан». Дівчина каже, на полі футболістки ставлять спортивний результат вище емоцій. Звісно, зізнається спортсменка, у колективі трапляються конфлікти навколо ігрових моментів.
У нас бувають і конфлікти, ми дуже емоційно можемо в перерві обговорити те, що хтось може не допрацьовувати, хтось не виконувати установку тренера. Але намагаємося, мабуть, це і з віком, і з досвідом приходить, намагаємося стримати свої емоції і просто сказати, що нічого, ну, таке буває. І, скажімо так, ми намагаємося, якщо хтось помилився, потім відпрацювати просто цю помилку всі разом.
На ігровому майданчику дівчата дотримуються встановлених правил, ніяких довгих нігтів чи великих шпильок для волосся. Все аби зменшити травматизм. Воротар команди Тетяна Кибукевич каже, на їхні матчі приходять дивитися чимало хлопців. Часом на тренування дівчата змагаються з чоловічими командами. Воротар зауважує, своєю технічністю та налагодженою грою дівчата не раз доводили свою перевагу над хлопцями.
Бувають дівчата, що гатять ще дужче, ніж хлопці, тому що е, в декого настроєний удар поставлений. У нас в команді дуже е, дівчата мають сильний удар, тому поначалу було, звісно, страшно. От, ну, а зараз вже якось настроїлася, вже більш привикла і вже більш нормально.
Тренування чотири рази на тиждень, ніяких запізнень чи відмовок. Дівчата наполегливо готуються, аби у дві тисячі чотирнадцятому перемогти у першій лізі футзалу, відтак дійти до вищої. Амбітні плани дівчат затьмарює інша неприємність. Команда існує за рахунок самих футболісток та рідких допомог спонсорів. Офіційного спонсора «Богдан» немає. Команда активно шукає фінансування, щоб їздити на змагання і у цьому році здійснити свою футбольну мрію.
Ну і про іншу топ-тему черкаського спорту. Вона пов'язана з баскетболом. Минулого тижня черкаські мавпи, здається, включилися у боротьбу за плей-офф чемпіонату України Суперліги. Черкащани після трьох поразок поспіль нарешті перемогли. Цього разу команда Максима Міхельсона обіграла Дніпро Азот. Поєдинок, в якому помаранчево-чорні мали повну перевагу, завершився з рахунком вісімдесят один на сімдесят чотири. Нагадаю, що у чемпіонаті України Суперліга зараз в розпалі друге коло, і задля того, аби продовжити боротьбу за нагороду чемпіонату, черкаським мавпам потрібно бути у вісімці за підсумками другого кола. Наразі команда Максима Міхельсона посідає десяту сходинку турнірної таблиці. Нам же залишається подивитися, яким чином все-таки помаранчево-чорні е, буквально кілька днів тому обіграли Дніпро Азот. Правда, починалося все для господарів не так і легко. У першій десятихвилинці Азот повів за собою Дональд Сімс, який ще за першу половину матчу здобув сімнадцять очок. Після чого кинув виклик найрезультативнішому гравцю чемпіонату Рональд Мур. Низка хороших передач від черкасця дозволила помаранчево-чорним відносно легко здобути власні очки з трисекундної зони. Таким чином мавпи збільшили свою перевагу і повели з рахунком двадцять дев'ять на двадцять один. А на велику перерву клуби пішли за мінімальною перевагою господарів сорок на тридцять вісім. Ключовою у цій зустрічі стала третя десятихвилинка. Бездоганні дії в захисті та агресія на щитах вплинули на потужний ривок помаранчево-чорних. Відтак протягом шести хвилин ігрового часу мавпи пропустили лише два очки, що дозволило їм видати вражаючий відрізок тринадцять два. Особливо активно збільшував різницю рахунку у ці хвилини Андрій Кальніченко, який раз по раз обігрував власних опонентів у трисекундній зоні. Загалом Кальніченко став найпродуктивнішим гравцем цієї гри. В його активі після матчу красувалося двадцять одне очко та п'ять підбирань. У заключному періоді дніпродзержинці зробили відчайдушну спробу відігратися. Важкі м'ячі забили Сем Малдроу і Корі Макінтош, що допомогло за дві хвилини до фінішу наблизитися до семи очок – сімдесят вісім сімдесят один. Розвинути успіх супернику завадив Джамал Бойкін, який забрав кілька важливих підбирань і реалізував два середні на фініш ігри. вісімдесят один сімдесят чотири. Важлива перемога черкаських мавп.
Ну, так как я и предполагал, так как говорил перед матчем, что мы ожидали тяжелый матч, и так и получилось. Потому что э, команда Днепроазот очень неудобный соперник для всех команд, и м, их состояние на сегодняшний день совсем другое, не такое, как было в начале сезона.
В баскетбол сегодня не играли. Мы играли в стритбол. Все большей части сводилось на индивидуальные действия. Э, Трехочковые с процентом, ну, два восемнадцать бросать, это тоже невозможно выиграть игру, мне кажется. Вот. Вот это основ, основная проблема наша была, то, что не, не было командной игры на поле.
Наразі мавпи мають у Суперлізі шість перемог та вісім поразок. Від зони плей-офф черкасці відділяє лише одна вікторія. Найближчої неділі помаранчево-чорні відіграють в іншому турніру. У Донецьку вони спробують відіграти шестиочкове відставання чвертьфінальної гри Кубка України.
My name is Terry Smith. I'm from New York. Я играю за Черкасский Мавп. Я Андрей Калинченко из Одессы. Играю за Черкасских Мавп.
Я Святослав Михайлюк, Черкас. Черкаські Мавпи – це моя команда.
Черкаські мавпи. Новий сезон. Прийди і підтримай свою команду.
Пані та панове, ми продовжуємо нашу рубрику сайту. Вона називається «Білі кільця». І сьогодні, відразу після матчу з Дніпром Азотом, ми запросили до розмови Іварса Тіммерманіса. Иварс, э, вечер добрый. Сегодня твоя команда выиграла. Э, Выиграла со счетом восемьдесят один на семьдесят четыре. Э, Проанализируй, пожалуйста, сегодняшнюю встречу. Как считаешь, за счет чего удалось э, добыть эту важную победу?
За счет того, что мы не снижали темп, держали всю игру, старались играть быстро, и, и Днепроазот в конце чуть-чуть устали, видно было, и почти все игроки у них играли около тридцати минут, основные игроки, один даже сорок минут играл, и за счет этого выиграли, и, и как команда играли.
А, Мы не зря тебя сегодня сюда пригласили, ты снайпер, но сегодня твоя команда показала ноль шесть, ну, правда, мало бросала, да, но все равно вот э, странно, когда трехочковые не летят и ни одной трешки нету. С чем это связано? Это с формой защиты соперника или еще с чем-то другим?
О, Может быть, да, я тоже такой впервые, что трехочковые так мало вообще команда выбросила и ни одного вообще не попало, так что, ну, не знаю, ну, не попали, не попали, но главное, что выиграли. Это не, это не самое главное.
А, окей, Азот — это та команда, которая э, принесла поражение, скажем так, твоему клубу на Кубке Венето. Вы это помните? Была ли какая-то принципиальность или, в принципе, э, этот турнир — это одно, Суперлига совсем другое?
Конечно, мы все помнили об этом проигрыше, но мы, у нас каждый противник принципиален, каждая игра важна, чтобы попасть в плей-офф, и мы не смотрим там Днепроазот или там Будивельник или Донецк, мы идем и играем каждую игру.
Относительно третьего периода прекрасную защиту показала команда именно в третьей десятиминутке, в особенности в ее первом отрезке. С чем это можешь связать? То есть поменяли форму защиты или был какой-то жесткий разговор в раздевалке?
Ну, нет, особо жесткого разговора не было, просто все, и тренер, и игроки сами говорили, что не, нельзя останавливаться, что надо продолжать в таком же духе и бежать, и командная защита, и чуть-чуть поменяли на, на пару их комбинаций нашу, нашу защиту, с чем мы не справлялись в первой половине, и это сработало.
Совсем скоро, через пару дней, вам ехать уже в Донецк на другой турнир, это Кубок Украины. В нем вы проиграли в первом матче четвертьфинала Донецку с разницей в шесть баллов. Нужно отыгрывать. Вот твое видение, насколько можно отыграться в Донецке, при том, что именно там «Тигры» играют довольно неплохо.
Ну, отыграться, думаю, что будет очень трудно, но я верю, что это нам по силам, потому что дома, когда играли, трудно выиграть игру, когда ты позволяешь команде забить сто очков. И в нападении у нас все было в порядке, мы забили девяносто четыре очка. Но в защите надо нам чуть-чуть добавить, и все будет в порядке. Надо остановить их быстрый прорыв. На этом мы провалились много.
Окей, спасибо и удачи тебе в Донецке.
Спасибо.
My name is Terry Smith. I'm from New York. Я играю за Черкаські Мавпи. Я Андрей Калинченко из Одессы. Играю за Черкаських Мавп.
Я це Руслан Михайлюк, Черкаси. Черкаські Мавпи – це моя команда.
Черкаські мавпи. Новий сезон. Прийди і підтримай свою команду.
А от в іншому турнірі Кубку України у черкаських мавп справа дещо гірше. Суть питання в чому? Черкащани вилетіли з розіграшу цього е, турніру буквально за крок до фіналу чотирьох. В чвертьфіналі Кубка України черкаські мавпи е, все-таки вилетіли в боротьбі проти Донецька. Надцікава дуель і просто неймовірний перформанс від обох клубів вболівальники побачили. Спочатку у чвертьфіналі черкаські мавпи на своєму паркеті поступилися з рахунком дев'яносто чотири на сто, а потім поїхали до Донецька для того, аби поборотися за перемогу і спробувати відіграти своє шестиочкове відставання. Більше того, команді Максима Міхельсона вдалося це зробити. Вони в основний час матчу зробили рахунок дев'яносто на вісімдесят чотири і фактично все мало вирішуватися у овертаймі. А от в додатковій п'ятихвилинці Донецьк був все ж сильнішим. Підсумок того матчу сто шість на сто два на користь черкаських мавп, але навіть попри перемогу помаранчево-чорні припинили свої виступи у Кубку України. Після серії домашніх матчів черкаські мавпи вирушили до Донецька. Причому на чужому паркеті помаранчево-чорним потрібно було відігрувати шестиочкове відставання першого чвертьфінального матчу. Це мавпам вдалося зробити ще за підсумками першого періоду, який вони виграли з рахунком двадцять один на п'ятнадцять. Правда, все те, що черкасці зуміли відіграти у першій десятихвилинці, вони віддали супернику за хвилину ігрового часу другого періоду. Кілінсворт і Мітчелл кількома швидкими атаками встановили рівновагу і навіть вивели Донецьк уперед двадцять три двадцять один. Лише після цього за справу взявся Ошберн і Бойкін. До слова, Джамал у першій половині гри був найпродуктивнішим гравцем на паркеті. У другій же половині рівних не було Рональду Муру. Захисник повів за собою черкасців, які відчули запах фіналу Кубка України. Американець вправно диригував атаками своєї команди і також кілька разів приголомшив суперника здалеку. Таким чином, після третього періоду рахунок став сімдесят шість шістдесят. Сам же Мур здобув тридцять два очки і віддав дванадцять передач. Однак донеччани у четвертій десятихвилинці зуміли скоротити своє відставання до чотирьох очок, а гру в овертайм перевели уже гості. Натомість у додатковій п'ятихвилинці сил помаранчево-чорним уже не вистачило. Драматичну гру мавпи таки виграли сто шість на сто два, але бажаної різниці у сім очок не здобули. Таким чином, черкаські мавпи зосередяться виключно на Суперлізі, а Донецьк спробує у середині лютого забрати Кубок України. А тим часом вихідними у Черкасах відбувся обласний чемпіонат з греко-римської боротьби серед юнаків та молоді. Боролися на головному татамі області відразу сто спортсменів. Більше того, це був перший серйозний старт у дві тисячі чотирнадцятому році для черкаських борців. Підсумки цього турніру знає Юлія Порпленко.
Бути переможцем – таке завдання ставить перед собою одинадцятирічний борець із Черкас Олексій Шкляренко. Готуючись до чемпіонату області, спортсмен спарингувався разом із старшими борцями. Каже, саме завдяки цьому зміг стати одним із кращих у категорії тридцяти п'яти кілограмів.
Почти по- Виігрую кожний, кожний раз перше місця, друге місця. І зараз тільки що була моя схватка, я виграв. Вона була не дуже складною. І я, думаю, я хотів зробити другий, другий прийом, але в мене получився цей. І я уверенно положив цього мальчика на лопатки.
Гоча Латарія займається греко-римською боротьбою не так давно, майже півроку. На змаганнях намагався викластись на повну, аби тренер та рідні пишалися ним.
Я старался, чтобы победить, и много тренировался дома и тут. Если победа, это хорошо, но все равно побороться лучше.
Як зазначив організатор змагань Анатолій Самоха, чемпіонат вдався, адже боротися приїхало багато спортсменів. Витрати на змагання взяла на себе Федерація греко-римської боротьби та область. Чемпіонат став відбірковим етапом для юнаків молодшого віку та кадетів.
Чемпіони в кожній ваговій категорії мають право брати участь у зональному чемпіонаті України.
Відтак, десятого лютого у рамках зонального чемпіонату України на столичному татамі боротимуться кращі черкаські кадети. двадцять четвертого березня у столиці відбудеться зональний чемпіонат України серед молодших юнаків.
Вчора у Черкасах завершився всеукраїнський турнір з фехтування на шаблях. Прикметно, що черкаський зал фізкультурно-оздоровчого комплексу прийняв заключний етап відбору до чемпіонату Європи та світу. На турнір, який відбувся у залі черкаського ФОКу, приїхали спортсмени з усіх регіонів, де культивується фехтування на шаблях, а саме Київ, Миколаїв, Нетішин, Одеса та Автономна Республіка Крим. У видовищній боротьбі черкащан Роман Куксенко здобув певну перемогу над кияном В'ячеславом Левчуком і очолив рейтинг українських спортсменів. Таким чином, Куксенко став володарем четвертої путівки на чемпіонат Європи, який двадцятого лютого стартує в Ізраїлі. Разом із Куксенком на цей турнір поїде миколаївець Євген Трифонов, киян В'ячеслав Левчук та Борис Мельник. У збірній України серед дівчат теж є черкащанка Валерія Гнідишева. Ця юна талановита дівчина молодша своїх партнерів по збірній аж на три роки, їй всього чотирнадцять. Ще місяць тому вона стала переможцем проекту «Ліга десять тринадцять», а сьогодні потрапила у збірну України серед кадетів. Крім неї, збірну команди України будуть представляти миколаївка Євгена, Євгенія Аленіна, киянка Марія Марценюк та одеситка Олександра Явник. Таким чином, приємною новиною ми завершуємо сьогодні наш випуск і сподіваємося, що черкаським спортсменам вдасться якісно це проявити на чемпіонаті Європи. Це була програма «На пульсі спорту». Вболівайте за своїх, підтримуйте своїх і, звісно, спостерігайте за спортивними перипетіями регіону із нашої програми. На все добре і до зустрічі наступного понеділка.